Третій день спеціальної операції припинення вогню триває 2 доби. Коридор запрацював вперше, хоча складні перемовини тривали щодня упродовж кількох тижнів.
Голлівудська кінозірка Анджеліна Джолі вихідними приїжджала до Львова. І першою її зупинкою була ось ця кав'ярня. Львівські круасани на
Були завдані по підстанціях, три підстанції. У зв'язку з тим є перебої з електропостачанням.
Російський агресор дістався й до Закарпаття. Вночі ворожа ракета пролетіла майже всю країну і потрапила прямо в ціль – в електричну підстанцію біля залізничного вокзалу у гірському селищі Воло.
День, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Я пишаюся своїми солдатами, які прикладають надлюдські зусилля, щоб стримувати натиск противника.
Лякують місцевих. Страх для них єдиний спосіб втримати контроль. Бо руської весни, як того очікували окупанти, не відбулося. Їх зустріли не хлібом сіллю, а шаленим опором і
Крилатих ракет сьогодні ворог випустив по Одесі. Для цього окупанти використали стратегічну авіацію. Чотири влучили в цивільне підприємство в Київському районі.
Стріляній окупантами машині виявили чотири жертви, зокрема 13-річну.
Добу внаслідок російських обстрілів поранені шестеро мирних жителів Донеччини. Били по Слов'янську, Новомихайлівці, Нью-Йорку, Дробишеву.
Припиняє наступальних дій у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю на територію Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Місяцями стояли на околицях міста, та Харків зуміг прогнати російських
Донеччині російські військові вбили чотирьох мирних громадян. Двоє загинули в Новоселівці, одна людина в Авдіївці та ще одна в
Росіяни поставили нову мету – знищити все навколо вже зруйнованої Попасної. У населених пунктах Гірської та Попаснянської громад щодня майже 50 приватних будинків стають непридатними до життя.
Ні кулі летять на територію комбінату. Температура горіння таких снарядів приблизно 3000 градусів за Цельсієм. Вони призначені для ураження сил противника масовими осередками пожежі.
56 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Все наявне озброєння, міномети, реактивну артилерію, авіацію. Сьогодні по Сумщині також вдарили ракетами, які випустили з Чорного моря.
Бахмут, Донеччина. Ось що лишається від житлового будинку, коли у нього влучає російська ракета. Від п'яти поверхів пустка і згарище. З-під завалів витягують хлопчика, йому
Миколаївщині продовжуються обстріли населених пунктів із мирними жителями.
Обстрілами кілька районів, травмовані п'ятеро людей, зокрема 13-річна дитина.
Травня наші військові відбили вже 23 населені пункти в регіоні.
Гарячіше було в Бахмуті, Соледарі, Авдіївці, Святогірську. Рашисти били по містах з авіації, танків, важкої артилерії та градів.
Одне із сіл на Донеччині. Після російського вогню тут не лишилось жодного вцілілого дому. Окупантів абсолютно не цікавить той факт, що у будинках можуть бути мирні мешканці.
Десятки швидких та медики приїхали на залізничний вокзал та очікують потяг з пораненими зі східних областей.
Росіяни з ураганів обстріляли і Криворізький район. Прилетіло в населені пункти Широківської та Апостолівської громади.
Намагаються прорватися всередину. Обласний центр знищують артилерію і
93-й день тернопільські волонтери не втомлюються збирати і передавати гуманітарну допомогу усім, хто зараз її потребує.
Не спиняють ні написи «Діти», ні те, що цілять у садочки та школи. Вони цинічно нищать все, що і ще й знаходять виправдання своїм.
Відразу три населених пункти – це Давидів Брід, Новогригорівка і Біла Криниця.
25 квітня всі громади Сумщини виключили з переліку територій, де ведуться бойові дії. Хоча прикордонні населені пункти мало не щодня обстрілює ворог.
На Донецькому напрямку ворог гатив по наших позиціях з мінометів, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Основні зусилля загарбники зосередили в боротьбі за Сєвєродонецьк і Тошківку.